Тиждень розпочнеться з похолодання та буде тримати нас в напрузі завдяки низькій температурі повітря, ожеледиці, вітру та снігу. Це все формуватиме антициклон Dunja. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 5 грудня антициклон Dunja продовжує визначати погоду. У більшості областей країни без опадів. Лише вночі та вранці на Харківщині місцями пройде невеликий сніг. На дорогах подекуди ожеледиця. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 8 градусів морозу. Вдень від 0 до мінус 5. У південних областях від 0 до плюс 5 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 6 грудня, у південних областях та в Криму пройдуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вдень також можливий сніг та мокрий сніг на Закарпатті. В решті регіонів України без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиця. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 9 градусів морозу. Вдень від 0 до мінус 5 градусів. У південних областях та в Криму вночі від мінус 1 до плюс 4. Вдень плюс 1, плюс 6. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!